Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Magic Rampage, і я хотів би вам показати один дивний сет на елітного воїна, який я сам придумав. Він дуже дорогий, як на свої стати, але він гарний, на мою думку. І те, що в нього основною зброєю є молот, мені також подобається, бо я люблю грати молотами у Magic Rampage. Дерево вмінь, а потім розберемо екіпіровку, яка на нас. Дерево умінь. Силу, мудрість ми качаємо повністю, а відвагу тільки до нищівної сили. Мудрість першою, бо тут золотий магніт, вогнестійка шкіра, магічний стрибок і темний близнюк. Спитайте, нащо нам темний близнюк, ми ж елітний воїн все-таки. Бо в нас є затичка на босів, меч тисячі неправд, і щоб його отримати, треба зробити 1000 вбивств у режимі виживання, хто не знає. От, і ви заходите на середину першого рівня режиму виживання, ставите темного близнюка і уходите вліво на кам'яну голову монстра, і стоїте там і пригаєте, щоб по вам не попали. Можете ще робити кіли уверху карти, там, де ваш темний близнюк не буде доставати. Таким чином робите 1000 кілів, і якщо ви помрете, все треба буде робити знову. І меч тисячі неправд — це наша затичка на босів. Давайте підемо до екіпіровки. Екіпіровка в нас зразу обладунок катаклізму. Тут не так багато броні, навіть покращив вогняними рунами до максимуму. Небагато броні, але 130% атаки молотом, 100% атаки мечем і 70% магічної сили, що більш-менш нормально, але для своєї ціни в 3500 токенів заслабо. Стародавній наглядач також 3500 токенів, 100, 120% атаки молотом, 100 атаки мечем і тільки 80 магічної сили, що також погано. І наш молот 9000 урону, плюс 70% броні. Він непоганий. Давайте розберемо, що він вміє. В нього є одне пробиття, в нього є сплеш такий же самий, як в майже усіх молотів Magic Rampage. І він летить достатньо далеко, що також зручно. Я вважаю, що цей сет не коштує своїх грошей, можете сперечатися, можете ні. Це думка автора, але все одно він дуже гарний і ним можна грати. Я знаю, що елітний воїн не найкращий клас, бо в нього дуже мало очок, всього лише 24 і 10 на використання, але все одно їм зручно грати у сюжеті. Тому якщо ви хочете, тоді грайте. Не хочете, не грайте, я нікого не змушую. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічей!